Йолки-палки. Як з цією штукою впоратись, я не понімаю. Просто несе прямо, і в нас мінус один учасник. Можливо, наша задача взагалі просто їхати якомога обережніше, і вони просто класно. Так, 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 так. Ай! Ну куди ти так різко гальмуєш? Ну алло. Ой, мінус чувак. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по Русік BeamNG.drive, і сьогодні ми будемо проходити сценарії. Але не звичайний сценарій, а сценарій, який додали з нещодавнього оновлення, тому що нещодавно вийшло оновлення в BeamNG.drive і додали нові автомобілі, додали нові місії, там невеличкі фікси, трішечки локації поміняли. Ну, коротше, сьогодні в нас буде гонка, погоня, і сьогодні реально буде весело. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, ну і перед початком даної відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду. Та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а я не буду більше затримувати. Давайте вже перейдемо до основної частини даного відеоролика. Ну що ж, поїхали робити наш е, перший е, сценарій. Правила зупинити та арештувати підозрюваного. Давайте зробимо. Ретрокари — це дуже прикольна тема. У мене таке відчуття, нібито я зараз граю не в BeamNG.drive, а тупо в мафію. І це прикольно. Тобто, що нам треба? Нам треба арештувати підозрюваного, отримавши мінімальне пошкодження нашому автомобілю, та а, заарештувати його а, з першого разу, щоб в нас відлік часу більше не йшов, тільки один раз. Ой-ой-ой. Як же він... Ага, зрозумів. Коротше, мені взагалі не, не можна було врізатися. Як же цей ретро-автомобіль важко повертає, це просто жесть. Ой-ой-ой. Таке відчуття, нібито я зараз реально в, в якусь мафію граю, тому що в мафії, е, я думаю, що багато хто знає, те, що там е, чисто такі автомобілі є. Більшість таких автомобілів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а це важко. А це дуже важко. Це без приколів, реально, блін, муха важко. Так, давай трішечки боком. Трішечки боком, можемо собі дозволити. До речі, пані та панове, якщо є бажанечка, напишіть в коментах, як вам взагалі ось такі типу ретро тачки подобаються чи ні. Та й взагалі, в принципі, якісь там старі автомобілі, там, наприклад, якихось хоча б, ну, дев'яностих, вісімдесятих років.
Тому що мені, якщо чесно, подобаються вони більше, аніж нові. Не знаю, чому так, але я більше фанат по якимось там стареньким машинкам, аніж по новим. Так, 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 давай, давай, давай. Може, нам треба в механіку перейти, я не знаю. Ой, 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 ой. Ну, воділа з мене ще таки собі, но я до апаратіку не звикну, вибачаюсь, пані та панове, до апаратіку реально треба звикнути. Апаратик там у нас гоночний. Ой. Давай на другу. На другу, полетіли. Непогано. Непогано поки що. Так, тихо. Тормозимо. Знову ж таки, друга передача. Нормас. Вообще чотенько, вообще супер. Просто класно. Так, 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 так. Ай! Капець. Ну все, виходить. ГГшечка. Ну, до речі, розбивається він прикольно. Реально досить таки круто б'ється. Окей, другу спробу робимо. Давайте спробуємо з другої спроби. Я на цей раз краще поїду в механіці. Можливо, в мене механіці краще вийде це зробити, аніж на автоматі. Так, тихо, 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 тихо. Супер. Супер, поки що навалюємо. До речі, якщо прям дуже гарно почути, ну, вслухатись в звуки, то можна почути, як у нас, коротше, автомобіль скрипить, пищить, ну, тобто реально як старий автомобіль, а не як там нові, в ідеальному стані, в яких немає жодного звуку. Так, друга передача, непогано, непогано, начебто ми зараз набагато ближче до нього, аніж ми були минулий раз. Накаркал. Йолки-палки. Як з цією штукою впоратись, я не понімаю. Що воно таке? Добре, третя спроба. Чувак, а ти куди поїхав? Оп. Трішки пенделя йому. Тобі, звісно, дякую за це, але... Стопе. Стопе, стопе, стопе. Давай на обочину. На обочину прижмаємось. А там був камінчик такий файненький, аби він в нього в'їхав, було б взагалі просто супер. Так, тихо, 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 тихо. Так, ну бампер ми йому вже відірвали, це вже добре. Це вже прям дуже-дуже добре. Так, добре, давай його трішки ми відпустимо. Ага, я в нього застряг. Чого я не можу передачу перемикнути? У мене передача не перемикається. О.
Давайте спробуємо трішки. Ай-яй-яй, це погана ідея скорочувати на даному автомобілі. Це дуже погана ідея. Тому що він пригає просто як ненормальний якийсь. Добре, давай, третя спроба. Ой, третя спроба, третя передача. Спроба це вже хто знає яка. Трішечки боком, трішечки боком на автомобілі як-, якого там року. До речі, пані та панове, якщо ви знаєте, якого року даний автомобіль, ну, в плані року випуску, то напишіть в коментах, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Тому що я, якщо чесно, не знаю. Я знаю, що він дуже-дуже старий, але я навіть приблизно не назву дату. Мабуть, якісь, типу, п'ятдесяті роки, шістдесяті, мабуть, якісь такі плюс-мінус. Оп! Чувак, ти повинен був впасти. Ти повинен був впасти. Тихо, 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 тихо. Непогано. Куди ти їдеш? Куди, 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 куди? Все, нарешті переходимо до наступного сценарію. Ну що ж, пані та панове, наступний наш сценарій називається Клуб хотродів. Тобто нам треба показати майстерство... м, Тобто нам треба показати майстерство учасникам клубу на технічному вуличному маршруті. Добре, полетіли, полетіли. Давайте спробуємо подивитися, що воно таке. Ой-ой-ой-ой-ой. Даний автомобіль дуже гучний, тому я трішки при-, трішечки звук прибрав. Але я думаю, треба ще прибирати. Ой-ой-ой, а він непогано їде. Він досить таки непогано їде. Але... Але я останній. Чому я останній? Можете мені сказати хтось, чому я останній? Я не хочу бути останнім. Мені таке не подобається. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Понятно. Це важко. Це важко, тому що дана штука не керується від слова зовсім. Тільки трішечки ти повертаєш і все. І ГГшечка. Окей, полетіли, давайте спробуємо. Другу спробу, можливо, в нас щось вийде, а можливо, ні. Полетіли. двісті двадцять шість, двісті сорок, двісті п'ятдесят, непогано. Гальмуємо, гальмуємо, гальма, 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 гальма. Головне не забувати про гальма, яких тут немає, тому що як тільки ми починаємо гальмувати, то наш автомобіль відразу просто несе прямо, і в нас мінус один учасник. Можливо, наша задача взагалі просто їхати якомога обережніше, і вони самі себе винесуть з часом. Це було б дуже таки непогано. П'ята точка з двадцяти семи ми тільки-тільки проїхали, тому гоночка ця, вона досить таки довгенька. Так, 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 так. А я би тут трішечки хотів би скоротити.
Це була погана ідея. <clears throat> Це була дуже погана ідея. Ну добре, нічого страшного. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А як? А як? А зачем? А на що? Мені хтось може пояснити, як цю гонку проїхати взагалі? Що це таке? Бо я не розумію. Чувак, не гальмуй так різко. Я собі колесо вже пробив з самого початку, come on. Яким чином це взагалі відбулося? Я не розумію. Я начебто нічого не робив, але колесо вже собі пробив. Окей. Нічого страшного, двісті сорок, двісті п'ятдесят. Непогано. Непогано. Поки що їдемо, поки що нормально начебто себе більш-менш почуваємо. Так, гальмуємо, гальма, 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 гальма. Ну те, що пробили ми колесо, це дуже погано, тому що і так ця тачка не керується. Come on. Ну куди ти так різко гальмуєш? Ну алло. Можливо, в даній гонці було взагалі легше їхати на якомусь типу кермі з педалями, тому що на педалях хоча б можна регулювати газ, е- і я думаю, так би було набагато проще. Так, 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 чувак, чувак. Ой, я там чувака виніс, ну начебто з підвіскою у мене все добре, з колесами також все добре, тому не бачу ніяких перешкод, щоб продовжувати маршрут. Тому летимо двісті п'ятдесят. Тут нам треба по гальмам дати трішечки. Трішки по гальмам дати. Ну ми вже їдемо на останнє, це вже непогано. Це вже дуже і дуже непогано. Але, чесно вам сказати, хоч це гра, але на даному автомобілі дуже е, страшно їхати. Без приколів на ньому реально дуже лячно їхати. Таке відчуття, нібито я зараз в реальному житті сиджу за кермом даного апарату, і це просто жесть якийсь. Я розумію, що тут немає зовсім нічого, ні А Б С, ні І С Пі, е, нічого зовсім немає в нього, тому є проблеми. Є проблеми, про які не говорять. Мені б хоча б просто доїхати до фінішу, я вже не планую приїхати першим чи другим. Мені просто хоча б вже доїхати до фінішу, вже було б дуже-дуже непогано. Можливо, там вони десь зафейлять зараз, поврізаються. Я був би дуже і дуже не проти.
О, чувак зафейлі. Тихо, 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 тихо. Він зафейлив, але ще б трішечки він мені завадив би, якби він ще трішечки назад здав би. Тому що, знову ж таки, гальму даного апаратику немає. Так, добре, повертаємо. Файненько. Непогано. Непогано. Так, тут вже наш різкий поворот, да? Так, тут же у нас різкий поворот. Ой-ой-ой-ой. Хорошо. Хорошо. Дійсно, я ж їду перше, щоб трі- трішечки повиділуватися е, з учасниками. Перед учасниками. Йо-майо. Як вони так різко повертають на такій швидкості? Ой, мінус чувак. Нормально. Мені сподобалось. Якби всі так учасники зробили одночасно, взагалі було по кайфу. Та капець. А так все непогано йшло. Мене із-за чувака винесло дуже жорстко. О, глушак відлетів. Крутяк. Так, в нас мінус один опонент. Це дуже-дуже круто. І ми можемо продовжувати наш рух. Мінус другий опонент. Кайф взагалі. Все, зараз треба їхати якомога обережніше. Сильно, прям дуже сильно не навалювати. Ну, навалювати, але в міру хоча б. І розуміти, що в нас старий автомобіль і ніяких, ніякої безпеки тут немає. Мінус ще один опонент у нас по дорозі був. Кайф. Нас трішечки веде автомобіль в праву сторону, але я думаю, що нічого страшного. Ми і так більш-менш впораємось. Я, до речі, їду третій. Я, до речі, їду третій. Я думав, я їду там якийсь е, десятий, але я їду третій. Дуже непогано. Так, тут же у нас гарні краєвиди починаються. Тут же я не їхав. Тому я маршруту зовсім не знаю, мені від цього набагато страшніше їхати стало. Йолки-палки. Come on. Як тупо так, а? Так, у нас мінус колесо, але начебто воно ще більш-менш тримається на своєму Цьому, як його. Ну, ви зрозуміли, коротше. Начебто воно більш-менш тримається. Так, нам ще сім чекпоінтів, і я можу завершити гонку. Да, третій. Да, не перший, але, ну, можливо, якось в майбутньому я приїду перший, але не сьогодні точно, бо це просто жесть якийсь. Це реально дуже важка гонка була для мене. Тому що на цих штуках, по-перше, мені самі ці автомобілі, ну вони прикольні, але що прям кататися на них дуже мені подобалось, такого немає. А по-друге, вони реально дуже страшні, тому що <clears throat> багато потужності, зовсім немає ніякої безпеки, зовсім немає ніякого там А Б С, якоїсь такої штуки. Е, Коротше, страшно. Страшно. Дуже страшно. І резини, схоже за все, також нормально немає, тому що вона майже завжди буксує, наш автомобіль. Тому тут дуже страшно, ми не знаємо, що це таке, але дуже цікаво. Все, ми завершили гонку сюди. Хоча б третій, кайф. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по усіх BeamNG.Drive і старі автомобілі. На них реально дуже важко їздити в BeamNG.Drive, тому що вони важкі, не керовані, вони не гальмують. Коротше, реально дуже важка техніка. Тому, пані та панове, сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку, підписалися на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую вам за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!